Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на my Avon крапка ю а.
Перманент брів чотирирічній дитині.
Кажу, якщо залетить на десять тисяч, кажу, куплю тобі все, що захочеш.
Це правда чи просто хайп задля підписників?
Зазвичай людям приємно дивитися на дітей.
Які наслідки перманенту можуть бути та чи можна взагалі дітям фарбуватися? Знайомтеся, це Поліна, мама чотирирічної дівчинки Олександри. До пологів жінка працювала в банку, втім у декреті пройшла курси, стала бровісткою та майстром з перманентного макіяжу. Вона веде блог в інстаграмі і пару днів тому виклала рілс зі своєю донькою.
Одразу приступили до роботи.
Поліна написала: «Перманент брів актуальний у будь-якому віці». Відео з її донькою набрало три мільйони переглядів і понад дві тисячі коментарів. Ось як на нього відреагували українці.
Круто, теж хочу такі брови.
Прикол, але зовсім не смішний.
Який жах, ще б вії зробила та губи вколола. Мама хайпанула, молодець.
Поліна розповідає, її донька сама попросила зробити їй перманент брів.
Я пояснила, що ще рано, але е, оці слова у мене засіли так в голові. І я думаю, чому б не зняти на це відео? Сашці сказала, кажу, якщо залетить на десять тисяч, кажу, куплю тобі все, що захочеш.
Поліна каже, відео знімала в соцмережі лише задля розваги.
Виключеною машинкою, понятно, зблизька, ми нанесли пігмент, пігмент одразу знімається зі шкіри. Потім я, щоб для справжньої картинки, нанесла олівець на брови.
Жінка розповідає, завдяки відео з донькою на неї підписалося майже дві тисячі користувачів.
Це був розчот якби на мою аудиторію, а те, що воно вже піде кудись там далі і настільки, ми не розраховували навіть. <laughs> Хороший прикол вийшов.
Інші мами можуть не зрозуміти жарт у відео і сприйняти перманент брів дитині як норму, стверджує психологиня Олена Шершньова.
Зазвичай людям приємно дивитися на дітей, і відео з участю дітей багато переглядів мають. Тому дійсно у декого може виникнути бажання хайпонути за рахунок дитини. Якщо мами будуть заохочувати дівчат фарбуватися, то вони будуть демонструвати, що твоя основна цінність – це твоя зовнішність, що є згубним для формування особистості дівчинки.
За словами психологині, дитині можна фарбуватися, але у вигляді гри.
Можна понарошку влаштувати такий салон краси для маленької дівчинки, але підкреслюючи, що все це ми робимо задля розваги.
Про небезпеку перманенту брів для дітей говорить і дерматолог Євген Риболов.
Дитяча шкіра має свої особливості. Поверхневий шар епідерміс, він дуже тоненький в дітей, і все нанесене на шкіру дитини, воно краще засвоюється. І будь-який контакт з новою компонентом може давати і алергічну реакцію, або взагалі системну алергічну реакцію. Не тільки почервоніння, а й ознаки запалення по всьому організму.
І додає, перманент брів бажано робити не раніше вісімнадцяти років. А до повноліття батькам радить завжди перевіряти склад будь-яких фарб для обличчя, аби не наражати дітей на небезпеку та не піддавати непотрібним б'юті-експериментам. Також дерматолог радить, аби не нашкодити дитині, варто використовувати для макіяжу нешкідливі барвники. Один із них – аквагрим.
Він легко змивається і він не просякає у глибокі шари шкіри. Можна використовувати оці природні барвники. Наприклад, це може бути дійсно і буряк, це може бути там якийсь розчин какао, дає коричневатий відтінок, це може бути чорника.